Добрий вечір, ми з України. У мене на голові пальма. Жаркувато на вулиці було, з собачками гуляли і ще заходили за продуктами. О, так краще. Купили зелень. Ну, ми чисто так по дорозі, так би ми не купували. Я тепер буду замовляти з доставкою, бо це, ну, прикольніше. Не треба ходити нікуди, час витрачати, і вони все свіже кладуть. Значить, купила зелену цибульку, тут ще трошки укропчика, <clears throat> петрушка, цезарь. Для цезарю листя салату і два гречаних багета. Вже половинка залишилась. Такий смачний. Я ще це солила рибу. І з багетиком це буде просто комбо. Боже, я обожнюю гречаний багет. Який він смачний. І зараз я вам покажу, що я купила в sinsay. Це не все. Тут прям ух. Зараз, напевно, в спальню піду і там покажу. Так парить, я думаю, що буде дощ. Плюс там такі хмари були прям чорні та чорні. От, але кудись вони ділись. І грім був. Теж такий прям голосний. Так, значить, що я купила в sinsay? Я взяла для взуття такі штуки. Тут їх раз. Скільки тут їх? Ой, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять отаких. Це, коротше, для взуття. Ставите взуття сюди і сюди. І воно так займає набагато менше місця. Для підлоги. Блін, треба ніж. Для підлоги взяла дещо. Щось по типу того, що в мене є на дачі. Типу відро з тряпочками, з таким віджимом. Зараз глянемо, що воно таке, бо було дешеве дуже. Щось там гривень 500. Глянемо, фігня чи ні? Ну, наче все нормально. Коротше, дивіться, що це. Таке манюсіньке. Отаке відро. Ну, я думаю, ви всі це все бачили. Так виглядає. Ну, якість, звісно, самі бачите, да, тут такий пластик. Ну, але яка ціна, що хотіти за 500 гривень. Отак буде зручніше. Так, кришка тут знімається. Бачите, сюди, значить, віджим, сюди воду. Тряпочка, раз. Блін, незручно відкрити. Щось не хоче відкриватись.
Як воно тут? А, все, треба потягнути, бо воно впало. Да, все, отака кришечка, значить. Ну, по суті, все як у мене і на дачі. Тільки пластик тут такий, знаєте, більш тоненький. Так, значить, оця штука. Дві тряпочки такі з мікрофібри йдуть. Так, що це повипадало? Ну да, якісь шматочки ще від пластику. От, і отакі штучки, які треба в ці дирочки позапихувати, щоб вода не витікала. Зараз ми це і зробимо. У мене в тому воно все було запхане. Ну, вже одразу. Так, запхалося добре. Засовуємо сюди. От. Ну, оці тряпочки з мікрофібри, вони класні. Да. Так, отаке, значить, відро всередині. В одну сторону воду наливаєте, в іншу нічого. Будемо сьогодні з вами тестити. Так, тряпочки. Отакі от штучки є. Куди їх ліпити? <laughs> Діма, я відео знімаю. Щось дивиться смішне. Так. Діма! Так, а як же його запхати сюди, а? А, от. Боже, тут прям якась система, бачите, щось тут згинається, щось там засовується. У мене, звісно, там попростіше. Це тут треба погратись трошки. Все. Вдягнули. І тепер закручуємо ці трубочки. Діма приколи якісь з тіктока мені скинув тільки що. Блін, оце парілка на вулиці. Ще прям не охолола. Так, що, засунула. Ну, така швабра. Що, будемо тестити? Блін, ну тут, звісно, незручно, що тут от якісь пазики. Оце фіг, блін, ту кришку надінеш. У мене там все набагато простіше. Отак от вставив, так чик-чик і все. А тут ще треба якось в них попасти з двох сторін одночасно. Все, коротше, треба силою було його так туди запхати. От, отут вода, бош, отак чик-чик, а потім, коли помили підлогу, сюди засовуєте, отак от зливаєте ту воду. Все.
Постіль взяла отаку. Тут дві подушки йде і для одіяла. Теж розмір 1,60 м на 2. Зараз я це все одразу відкрию і відправлю в прання. Бо воно просто, бачите, коли воно там, наприклад, в целофані, то я ще можу не прати. А коли воно так відкрите, воно ж може пилитись, то я його кидаю в прання. Ну, коротше, дивлюсь там по необхідності оці всі штуки зараз я дістану. Ой, ну колір приємний такий, зелененький. Мене потягнуло на синє-зелене. От, буде так прикольно. Зараз. Зараз розстелю, покажу. Ну як, отак от постелю. Отакий колір зелений. Пастельно-зелений, блін. Щось не те трошки на екрані. На екрані він якийсь холодніший, в житті він трошки тепліший. На відео він трошки навіть брудніший якийсь цей колір. Сірий взагалі <laughs> так. А ну зараз може... О, а так краще передає колір. Ну, такий він зелененький він. Ніжно-зелений. Так, ще такий голубий. Голубенький теж. Так, тут склад який? Котон 60% і 40% поліестеру. А там, напевно, так само. Так, а тут 100% котон. Отак от виглядає, бачите, вони трошки темніші якісь. Є різниця, але не критична. О, симпотно. Такий візеруночок миленький. Так, це все в прання. Відправляємо. Так, далі. Так, далі. Що я купила? Значить, це такі рушнички для кухні. Так. Нема тут ціни, нема ціни. Значить, тут два рушничка. Одна така, типу, вафелька біла. Щось накривати. Вона така, бачите, тоненька, напівпрозора. І ось така. Ще теж тоненька. Напівпрозора. От. Так, потім. Це така штучка для прибирання. Якщо там треба вікна помити чи ще там щось, бачите, тут такі відділи є. І отак от насаджуєте, так шк-шк-шк, протираєте. Ну, це більше для вікон. Думаю, хай буде. Так, і отакі ще рушнички, ці трошки дорожчі. Значить, тут з такими якби мушлями. От. Потім в полосочку, як під старовину, як раніше були.
От. І синя вафелька, така велика. А це, типу, як ж вона там називається? Ну, коротше, сумка для їжі. Отак от їдете кудись. І от вона, типу, трохи термо. Ну, може, не трохи, <laughs> сказано, що термо, але вона така тоненька, що я думаю, що зараз я її відкрию, вам покажу. Ось вона отака. Такої форми сюди там, чи там бутрики, чи щось там склали, запакували. Отак от чик-чик, машину і поїхали. От, прикольно. Такого кольору. Тут так фольга, типу як фольга. Такі покупочки в мене в Sinsay. Ух, оце погодка. Треба, напевно, трошки прикрити. От, так, на провітрювання поставлю. Прям злива з самого-самого ранку. У мене тут сушиться білизна нова. Те, що для одіял, то я на двері повісила. Спочатку тут висіло, але <clears throat> потім перевісила на двері. Вже сухе. Клас. Я, напевно, наступного разу застелю цю голубеньку. Так, це те, що мені треба буде занести в хату. Це те, що все чисте. Поки тут лежить. Ходили з Дімою в Волкер магазин. Ну, не тільки в піраміду ще ходили, купували Дімі подарунок на день народження, тому що у нього в кінці цього місяця буде день народження. Пізніше ми покажемо подаруночок. Так, ну і я купила собі нову сумочку. Давно хотіла, правда, я хотіла, ну, і казала, що білу якусь. Але мені так сподобалася оця, що я взяла оцю. Хоч вона і не біла, але просто класна. Розмір шикарний, тут і парасолька влізе, і телефон, і мікрофон, якщо там якесь відео записувати. Ну, коротше, все необхідне влізе. До речі, все, я вже виходжу в люди, у мене вже все в корочках, навіть деякі вже повідвалювались. Коротше, офіційно я вже можу виходити в люди. Так що так от. Так, ну що, бачите, вона така голубенька, гарненька. Зараз дістану, вам покажу все. Ось така сумочка. Це кожзам, напевно. Мені подобається, що тут такі теж золоті, отакі штучки є. Фурнітура, сказали, що тут має бути нормально. Бо в Guess така собі фурнітура, не дуже. Тут, до речі, мої сумочки. Це не всі.
Ви бачите Guess? Оця Guess нормальна в якості. <clears throat> Ну, така чорно-бежова. Тут з фурнітурою все добре. А ось отут з фурнітурою не дуже. Сам колір дуже гарний, такий приємний, ніжно-рожевий. Але он, бачите, що почала облазити. Таке собі. Це Michael Kors. У мене ще є одна сумочка Michael Kors. Якість шикарна просто. Ну і це шкіра, а це все не шкіра. Може, вона мені так подобається. Мамі тільки що фоточку скинула, мама каже, дуже гарно. От. Мені теж подобається. Можна так, а можна чисто так ходити. Так от взяти, таке чик-чик-чик-чик. Оце так конспектую все. Отак от. І все як в школі.
Показуєш, який ти задрот?
Да я, блін, нічого не розумію взагалі. У мене скоро, завтра, точніше, має бути зріз знання. Я ж пропускала, оце кожен вечір оце сижу. Кожен вечір, кожен ранок, і оце все собі виписую, проходжу тести. Коротше, таке.
Бляха тече.
Ті теми, які я пройшла, я знаю, там у мене нормально все проходить. Але є теми, які я не розумію. Наприклад, там за механіку. Нафіг мені та механіка, якщо на автоматі здаю. Кому цікаво, такий у мене почерк. Наступний день це просто капець. Це от я встала і зранку це от стільки ще писала, записувала, це те, що треба було мені ще там наздогнати. Ну що, все, я здала внутрішній іспит. Тепер мене жде в МВС іспит. Але я ще готуюсь, я, в принципі, вже якби можу брати в будь-який день талон і вже йти здавати, але я ще в собі не впевнена. Я от єдине, що рада, що вже не треба буде ходити на курси в автошколу, це 2 рази на тиждень зранку, тобто це мені треба було вставати дуже рано, і Діму будити, і собачок гуляти до курсів. От. Ну так, знаєте, складно воно, коли і двоє курсів у мене різних, і робота, і ютуб, і все, коротше, на кучу. Ну, це просто такий період, який треба пережити. От. Здам все, буду вже водієм, буде простіше. Простіше, тому що не треба буде нікуди ходити, <laughs> більше ні на які курси, тільки от англійська в мене залишиться. От. Тому що навчання для мене це капець. Це, боже, я про школу згадую, оці уроки постійні, якісь екзамени, якісь контрольні, якісь іспити. Боже, я так таке не люблю, це жесть. А ще Діма мені подарував квіточки. Вони такі пахучі, класні.
Так, отут десь поставлю їх. Дуже гарні. Це кущові такі. Ніжно-рожеві. От. І каву. Ух, як тут гарно. Ми гуляємо по нашому маршруту, вже закінчуємо. Його, дивіться, яке небо гарне. У мене оранж матча. А у Діми кофе шейк.
Кофе фейк. Фейк.
<laughs> Шейк.
Фейк.
Ага.
Я тільки не зрозумів, де тут морозиво.
А що там, на смак типу молоко тільки, да?
Але прикольно це.
Гарно, да, так? Молоці. Понятненько. У мене матча тут з апельсиновим соком, рожева. Вона в них є синя, є рожева. От, ну, вона тут у мене зараз помаранчева, а не рожева. Я так думаю, може і мені таке купити матчу.
Блін, так звучить матча.
Все зробити. Матч.
Ну, як щось інше.
Ну, Діма.
Ну, блін.
І ще вигулю сумочку свою. Новеньку. Дуже зручно.
От рано зранку їдемо.
Да. В суботу на дачку.
Дорі візьмемо.
Дорі?
Да.
Добре. А тут Діма машину миє свою. Вже багато років. Діма каже, що ціни тут дуже виросли.
Ну, як і все.
Угу.
На жаль.
А тут рибаки рибу ловлять часто на цьому озері. Називається Лебедине. Ось он один з них. З рибаків. Прийшли в Трілку на сніданок. Тут дуже класно, бачите, природа. Ну, ми вже тут були. Я вже тут знімала.
Прикольна площадка є. Ми в зоні там, де <clears throat> не курять. У мене апероль, але безалкогольний. Він мені дуже сподобався. Нічим не гірше, ніж алкогольний. От, а у Діми цей узвар. Я взяла цезарь, як моя бабуся брала в тазіку. Подивимось, чи принесуть в тазіку, чи ні. <laughs> Там така тарілка, знаєте, була велика салатна. От чогось цезаря захотілося, давно не їла. Ще взяли карпаччо з телятини, бо нам дуже воно сподобалось. І мені, і Дімі. Знову на повторі в нас. І Діма ще том-ям взяв. Тут дуже смачний. А, Діма, ми піцу хотіли додому.
Ну, то ж потім.
А ти подивився, яка там є, яку можна? А, ну добре.
Попитаємо.
І ще додому візьмемо щось. Принесли наші страви. Що?
Раніше, я пам'ятаю, ще лимон давали.
Лимон, а може він там десь? А я щось не пам'ятаю лимона.
Був тут.
Да. Ще у Діма такий том-ям. Хлібчик вони самі печуть. Карпаччо з телятини, дуже смачне. Ну і мій цезарь, мій тазик.
Він тут. Ой, офігенний.
Смачний, да? Офігенний.
Це саме смачний том-ям, що я куштував. О, зараз буду плакати.
Гострий, да?
Офігенно просто.
Що приємного нам апетиту. Тут дуже смачний соус, курочка така ніжна, яєчко, бекончик. Ну, коротше, дуже смачно. І ось це просто, ну, все як завжди. Ми вдома. Зараз вам покажу, що ми купили в епіцентрі. Так. Я купила 15 штук зіп-пакетів на літр. Потім я взяла чохол для прання універсальний. Він тут розмір діаметр 22 см, довжина 33 см. Такі, я взяла їх два. Потім я взяла такі ще. Тут розмір трошки інший, і він, я так дивлюсь, що це якийсь такий більш плотніший, а цей більш як прозорий. Зараз розпакуємо, подивимось, бо мені треба взуття випрати. Так, а тут розміри 16 см, діаметр і довжина 15 см. Пакети закінчились уже всі. А з дачі забула забрати. Ну, хоча, в принципі, на дачі вони теж треба. Так, взяла ще для туалету такі от штучки. Це типу як, не знаю, квіточки ставити на унітазі. Отакі пахнючі. Це щось новеньке. Ну, такого принципу в нас вже було, саме цієї фірми не було. Коротше, спробуємо. Я люблю завжди щось нове <laughs> для туалету. Так, потім що у нас тут ще? І Ой. І тапочки нові. Рожеві. Поки буду вдома в них ходити, а потім, можливо, на дачу заберу. Прикольні. Зроблені в Молдові. Вони класні тим, що у них, знаєте, така підошва дуже товста, і от по вулиці там на дачі буде дуже класно в них ходити. От я люблю з товстою підошвою. Ну, поки будуть домашні, так. Дивимося пакети. У мене взуття після дачі взагалі повністю мокре, брудне. Що це просто. От бачите, це такий маленький. Ну, він трошки, його можна збільшувати. Ну, він розтягується. От, і він такий плотний. Плотний, плотний. Ось такий. Так, а це вже великий, універсальний. Так, цей вже такий тоненький. Бачите, з такого прям прозорого. От. Він відкривається вже не по колу, як оцей, а отак от. Чик. Взуття сюди не кидали. Чи що ви там будете? Чи що я там буду? Ну, я буду взуття. Да, я от сюди взуття, напевно, закину. От. Якраз все влізло, все супер. Прикольно. У мене є, але у мене такий, знаєте, прямокутничком. Але мені не вистачає, мені треба ще. Так що все. Тепер я з цим чохольчиком для прання. Це хочу запах понюхати. Який він там. Минулого разу купувала я те, що в бачок кидається, теж якоїсь іншої фірми. Щось я його не зрозуміла. Пару разів вода злилась кольорова і все. <laughs> На цьому все. Так, а тут, по ідеї, старт. Ага, на 12 разів маю, на 12 квіточок його вистачити. Отак от. Я вам показувати не буду, як це <laughs> робиться в унітазі. І отак от сюди натискаєте до стінки унітазу, отак от чик-чик-чик, натиснули і все, квіточку поставили. О, запах класний, прикольний такий. Отака штучка. Зараз мию пензлики свої. Просто беру мило і отак от натираю.
Мені, знаєте, зараз так кайфово взагалі без манікюру ходити. Ну, в плані не без манікюру, а без шелаку. Просто кайф. На ногах не роблю, на руках не роблю. Я люблю, коли нігті обрізані. Не довгі, а обрізані. Це просто, знаєте, саме ідеальне. Так, ці чисті. Сьогодні займаюся ще прибиранням. Ну так, трохи. Сьогодні санвузли ще планую на вечір. Якщо буде світло, пропилисосити. Ще треба до мами зайти, бо мама зараз поїхала по роботі на 2 тижні, її не буде. Мені треба буде квіти поливати в неї. І деякі продукти теж забрати додому сюди, бо вони там пропадуть. От. Отак пензлики дуже швидко миються, не треба ніякі спеціальні інші рідини, там не треба міцелярка. Дуже швидко, просто вода і мило, все. Ми з Дімою вийшли на вечерю, на шаурму. У нас тут ходілово, виживалово. <laughs>
Нове місце відкрилось, фаст кебаб на вуглях.
Ага, дуже смачно. Це на Позняках.
Да.
Ось так цей заклад. Ну, щоб ви зрозуміли, де він знаходиться.
Хто місний, той знає, де це.
Да.
Перший кусь вже був, просто офігенно. Я взяв сирна з дорблю і з яловичиною.
У тебе з чим? Сир? Угу. А у мене таємна, але я ще не кусала. Я думаю, що смачно буде. Коротше, класно.
Дуже-дуже класно. Мені ще подобається, я хвилювався, що яловичина буде дуже жорстка.
Угу.
Типа, але ні, офігенно.
Ми вже вдома. Зайшли по дорозі ще на квартиру до мами моєї. Забрала продукти. Тут гречка в неї була, котлети, потім окорочки, овочі, які вона мені там казала забрати. От, бо вона буде десь через тижня-два, щоб воно там не спортилось. І вазон оцей треба було. Там заміокулькас, його можна рідко поливати. От. А цей вазон треба часто поливати. Я думаю, щоб я не ходила на квартиру часто, то я просто заберу його додому. От, і буду тут поливати. Бачу, що земля мокра, мама поливала. Так що отак от. Наш новий житель на ці 2 тижні. Вазончик. Да, ну і це я зараз розкладу. Ну і добре, не треба готувати, бо я взяла це все у мами. А нам я яйця зварила. Яйця плюс там. Що там ще у нас? Трошки овочів було. От, думаю, завтра замовити доставку продуктів. Вже м'ясо під'їли, треба вже замовляти. Овочів теж якихось на салат. Я прибрала у всій хаті, повністю все прибрала, санвузли теж помила, постіль змінила, випрала та, що була. Все, тепер іду робити домашку.
Домашка по-англійськи зроблена, тепер тести. Але для цього мені потрібен телефон, бо я роблю це там. Побачимось з вами в наступному відео, а я продовжую <laughs> свої справи. Слава Україні, слава ЗСУ! Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал.